Доброго дня, доброго вечора вам. Ну, вже як хто буде дивитися. Ну, сьогодні, так як ви любите, сьогодні розпаковка. Ми зараз з вами в місті Стеллартон, Канада, Нова Шотландія. Той, хто питав, в якому ми знаходимося місті, ну ось в Стеллартон, Канада. Ну, дивіться, сьогодні в нас розпаковка фудбанку. Давно я фудбанк не брала. Вирішила, діло йде в зиму, треба запастися продуктами. Сьогодні гарний фудбанк, можу сказати, що дуже гарний. Тому, ну, ось подивимося, що це. Якісь таке щось ласеньке поїсти. Так, ось це. Так. О, я люблю такі. Я зранку таке їм. Завжди дуже люблю. Так. О. Сок. Сік. Та ще й смачний. Будемо пробувати. Я таки ще не купляла. Так. Ну і як завжди, тут різні такі макарончики. Я їх теж люблю варити і готувати. Так, що тут ще макарончики? Так. Різні консерви. Ну, щоб ви подивилися. Різні консерви. Всі консерви, які я їла, були смачні, хочу сказати. Мені подобаються продукти, які тут є. Мені всі дуже смачні. Так, одну сумочку почти закончили. Ага, ще ось. Прийде люта зима. Дуже далеко не вийдеш на вулицю за продуктами і буде що їсти. Так, ось такі смаколики. Смаколики якісь. Ось такі смаколики. Так, ага. 6 <laughs> екс. Мало, але я екс купляла, у мене ще є. Ага, салати. Ось це вони люблять ось такі салати. Є й заправка у мене для них. Я теж люблю їх купляти. Десь якщо купляєш, вони стоять щось чим 4, почти 5 доларів. Тобто, ну, економія добра. Тут і редисочка, вже все-все-все нарізано, тільки заправляй. Так, що тут? Ну, як завжди, молочко. Теж потрібне молочко.
Так, що тут? Що тут нам канадці передали? Булочки ось такі. Теж їм всю випічку їм, мені подобається. Так. Яблучка. Це яблучка. Так, і ще один кульочок фініш. Так. Ось такі смаколики. Такі смаколики. Хочу ще раз сказати, що це фудбанк раз в місяць. Це не кожного тижня. Я не брала, мабуть, місяця два. Ось таке печенечко. Печенечко, це все до смаколиків. Ну, як завжди, різні горохове, бобове. Вони дуже-дуже, тут дуже багато. Рис. Рис я люблю плов робити. Рис потрібен. Так, що в нас тут ще є? Ага, макарони, спагетті. Спагетті тут теж будуть часто давати. Той, хто буде їхати, то дивіться, з голоду не помрете. Горошок. В Канаді точно не помрете. Уж що, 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 а з голоду точно не помрете. І це найкраще. Тому що той, хто не розуміє, як це, коли ти за кожну копійку й думаєш, тому що йде війна, і ти не знаєш, як ти завтра заробиш, то для мене це важливо. Те, що допомагають. І допомога дуже. Хочу сказати, що якби не було цієї допомоги, то мені було б набагато важче. Набагато важче, тому що, ну, без їжі. І той, хто писав, що фудбанк беруть тільки той, хто не працює, ні. Тут всі, кому потрібно, у мене з роботи багато тих, хто працює канадців, їздять і забирають фудбанк. Я навіть питала в них. Тому що заробітна плата в нас мінімальна і не всім хватає. Кому потрібно, всім дають. Так. Ну що, це ще не все. Продовжуємо. Так, ну як завжди, хліб. Угу. Хліб теж потрібний, тому що така буханочка хліба десь стоїть 5 доларів. Ну, таке. Так, морква. Морква. Морква теж потрібна. О, булочки. Я люблю такі булочки. У мене були такі, я купляла булочки.
Ну, хліба, як завжди, багато. Ну, на місяць мені хліба хватає, я не купляю. Я хліба їм не так багато, іноді навіть віддаю хліб, тому що, ну, я не все з'їдаю, а чого його викидувати? Я не люблю переводити продукти. О, це все хліб. Різний, хліб буде різний, дивіться. І чорний хліб, і білий, і тостовий хліб. Різний, різний, з різними начинками. Хлібобулочних виробів тут дуже багато, і вони всі різні і дуже смачні. Ага, і ось сочок, ще сок. Ну, щоб так, щоб було чого попити. Так, ну це ще не все. Я вам хочу сказати, що це ще не все. У мене ще є три сумяки, які... Так, я чула, що в різних провінціях дають різну допомогу. Оце картопля. Ну, тут не буду показувати, це картопля. Ось картопля. Це сюди. Ага, так, дойдемо ще до цього. Так, три туалетної бумаги, туалетного папіру. Папіру, папіру. От. Тоді ось така каша. Я люблю цю кашу, я її беру на роботу. Вона вже в таких пакетиках, то дуже зручно. Це теж якісь, мабуть, макарончики. От. Опять кашка. Опять кашка, макарончики. Так. Ну, ось щоб хелпер. Так, що тут ще? А, ну, куди ж тут без чіпсів? Чіпси різні будуть. Різні будуть чіпси. Тут завжди, завжди, почти завжди чіпси є. Так, прокладки. Угу. Так, що ще? Ага, водичка. Водичка, то теж буде. Завжди дають, завжди. Ось вона різна. Така. Так. Ага, це попкорн. Це попкорн, знаю. Так, це якісь смаколики. Шоколадні смаколики. Шоколадних смаколиків достанеться завжди. Опять же соку. Соку різний сік. Ось. Угу.
Різний сік. Літаючий сік, літаючі конфети. Так, що тут ще не достали? Так, все ж хотіла достати. Ще якісь смаколики. Показую так, щоб було видненько. Так, що тут ще? Ага. Ну, це вже я не знаю, сіль, мабуть. Да, сіль. І сіль потрібна, тому що я купляла сіль. А так, гарно, не потрібно купляти. Трохи економить наші кошти. Оці смаколики я купляла, дуже смачні. Мені дуже подобаються смаколики такі. Так. Ну і завжди в мене вже таки лимонна кислота. Її там додають везде, я теж кидаю. В різні там таке. Так, це ще не все. Ще ось такий пак. Такі на роботу я беру. Вони ось так виглядають. Дуже смачні. Один раз заварив кип'яточком, поставив і швиденько, і в тебе є їжа. Це на роботу я беру і, ну, це мені допомагає. Так. Угу. Так, що тут? Угу. Ну як же без піци? Піца. Я ось недавно робила піцу. Піца Delicious. Так, ще піца. Ще піца. Ще піца. Так, і що тут ще? Так. Ще якийсь салатик. Угу. Треба подивитися, що це. Або якісь, ну, щось таке. Лайф. Ну, щось таке овочне. Теж потрібно. Теж непогано. Сосисочки. Сосисочки гарно. От. Сосисочки. Це потрібно. Ага. Ось такі штучки. Вони в мене були в прошлий раз. Я навіть купляла. Вони типа наших драників. Ось я вже казала, що кажуть, драників нема. Є тут драники. Фарш. Пакет фаршу. Теж не завадить. Так. Ага. Пакетик м'яса. Курочка, мабуть. Так. Курочка. М'яско курочки. Так. Ось так. Пакетик. І на завершення пакетик. Теж якийсь котлеток, щось таке. Таке.
Куди ми його поставимо? Ось сюди поставимо. Ну і цибульки трошки. І цибулька. Все, цибулька сюди йде. От. О! Ну гляньте, як гарно це все спрацювало. Хочу сказати, що той, хто казав, що я кажу там моя Канада, так, це тепер моя країна. Я Україну люблю, але я вже прийняла рішення, я зостаюсь в Канаді. Я не хочу померти з голоду. В Канаді точно не помрете з голоду. Той, хто думає, їхати чи не їхати, приймайте рішення ви. Але знаєте, у кожного своє. Для мене Канада мені дуже подобається. Канада мені підходить ментально. Я б дуже хотіла, щоб так люди жили в Україні, як в Канаді. Той, хто каже, що в Україні живуть краще, ніж тут в Канаді. Ну, так, є люди, які живуть краще. Але не всі. І знаєте, мене це іноді лякає те, коли кажуть, та у нас в Україні все гарно, у нас такі гарні будинки, такі новітні технології. Ну, а всі ми користувалися цими новітніми технологіями. Всі ми віддихали десь в Італії, десь відпочивали в Турції, або в Єгипті, або ще. Всі? Багато так. Ну, не всі. Тому, ну, отак живеться в маленькому містечку. Важко, іноді дуже важко одній. Але іншого вибору вже немає. Я вибрала Канаду, я вибрала тут жити. Тому всі труднощі буду перемелувати. Вчора в мене був перший урок англійської мови онлайн після того, як я здала тест на англійську мову. Мені урок дуже сподобався, він був 2,5 години, дуже інтенсивно. Нас в групі було двоє. Викладач англійської мови україномовна жіночка, тому нам було легко, вона розповідала, що треба, що не треба, що записати, як записати. Тому так інтенсивненько, інтенсивненько. Вчиться два рази в тиждень онлайн, і вона дає домашні завдання, які ви повинні виконати вдома. Кожного дня можна заходити, там вона виклала сайт, де вона буде викладати якісь матеріали, ви можете передивлятися, щось довчити, щось доробити. Ну, ось так, ось такі справи.
А завтра? Завтра буде субота. Завтра буду відпочивати. Завтра, можливо, піду. У нас тут буде святкування. Святкування, потім розкажу чого. І зніму відео. Ну, ось так. Коротенько. Але ще хотіла сказати, що моя медична страховка підходить до кінця. Вона на рік давалась, я подалася на її продовження, але так як я не знала, яку форму, і мені форма не прийшла ця додому, сюди, тому що коли я реєструвалась в самому початку, коли приїхала, і реєструвалась на інший адрес, і я не знала про те, що якось там треба чи адрес міняти, чи де його міняти. Я цього не знала, в кого не питала, всі кажуть, та прийде воно все автоматично, не переживай, ось у нас все прийшло, туди-сюди. А сьогодні я позвонила на гарячу лінію і мені сказали, що тепер вони мені відправлять документи, але моя health-карта закінчиться 23 листопада, і я буду без медичної страховки десь 2 місяці, тому що, ну, найдовше це 2 місяці, будуть робити цю health-карту нову. Ну, ось така не дуже приємна новина, але це мій досвід. Досвід мій спілкування сьогодні по телефону з оператором. Ну, досвід вдалий. Буду чекати тепер документи. Отак треба розраховувати тільки на себе. Тому що я питала у всіх, і в канадців питала. Ну, вони ж не знають, в них трошки інша система цього отримання. Питала в наших, вони кажуть, не переживай, воно саме, там автоматично. Я нічого не робила. Просто так тик і прийшло мені все. Знаєте, я дуже рада, що багатьом отак тик і все сталося. Ну, на жаль, в моєму житті так швидко, так тик не стається. Мені все в житті дається дуже важкою працею, моєю особисто. Якщо я свою дупку не підніму і не почну щось робити, то в мене зеро. Ну, ось я осталась без health-карти, десь місяця два буду без health-карти. Ну, трагічно, не трагічно, ну ось так. Тому ось таке на завершення відео вам побажання. Кожний приймає рішення сам. Сам вирішує, що йому і де йому жити. І той, хто каже, що треба захищати Україну, треба, так захищайте. Ну, в чому проблема? Чи ви хочете, щоб я взяла автомат і пішла? Я 8 років волонтерила. Я 8 років допомагала. Де ви були?
Кожний думає за себе. І треба казати зі свого досвіду. Бо дуже легко сидіти на дивані і казати: о, поїхали, ось туди-сюди, а я тут страждаю в Україні. Не треба. За Україну треба не вмирати. За Україну треба вбивати. Ось на такому оптимізмі я завершую своє відео. Ще зроблю вам фотографію, скільки тут мені їжі надали. Величезне дякую канадцям і їхній системі, яка не дає людям бути голодним. Дає роботу, дає можливість заробляти кошти, оплачувати своє житло і забезпечувати себе. Так, можливо, не повністю. Але підтримка є. Величезна підтримка. І ця підтримка з боку канадців. Bye-bye! З вами Світланка з Канади.